Новопризначений єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви кир Василь Івасюк відзначив роботу творчого колективу телеканалу Ен Те Ка. Він подякував журналістам за тісну співпрацю і підтримку його першої ініціативи – фестивалю духовної пісні «Все уповання моє на тебе, Мати Божа, возлагаю».
Ми вам дуже щиро вдячні. Я і наша громада, і пан Любомир, з тим, що направду ви якнайкраще і дуже відповідально поставилися до нашого прохання висвітлити цей фестиваль, приурочений до тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі України. Цей фестиваль йшов під, тим, під гаслом Шевченка «Все уповання моє». То є вам така подяка, велике спасибі, такі гарні квіти для вас, знаєте.
Дуже дякую. Надзвичайно красиві, це правда.
Та. Ну і щоб було соло.
Засолодити душу.